Військовослужбовці 39-ї окремої бригади берегової охорони тримають одну з найважчих та специфічних ділянок фронту російсько-української війни. Армійці невпинно стоять на правобережній Херсонщині вздовж обмілілого після підриву ворогом дамби Каховської ГЕС Дніпра і завдають ударів по живій та механізованій силі окупантів, аби вони навіть не мріяли десантувати з тимчасово окупованого лівобережжя.
Дуже радий бути присутній сьогодні на нашому заході. В першу чергу хочу подякувати вам за постійну системну допомогу нашим підрозділам у боротьбі, скажімо так, з загарбниками. Дякую рідному місту за те, що постійно підтримує своїх захисників, завжди поруч. І я думаю, що ми неодмінно в найближчі часи здобудемо нашу перемогу з такою підтримкою, з такою наснагою. Також, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з Різдвом та з наступаючим Новим роком, побажати міцного здоров'я, витримки і невичерпної наснаги у боротьбі. Все вийде. Слава Україні! Слава!
Підрозділи 21-ї окремої бригади охорони громадського порядку імені Петра Калнишевського Національної гвардії України не тільки пильнують за правопорядком у містах своєї дислокації, а й виконують бойові завдання на Херсонщині та Донеччині. Матеріально-технічне підсилення можливості військового формування завжди значно підвищує можливості армійців.
Безмежно дякуємо вам за постійну допомогу нашій бригаді, всім хлопцям, які зараз захищають на фронті, і на Донецькому напрямку, і на Південному напрямку. Везде гаряче, але наші хлопці виконують кожен день ці завдання. З настанням ще холодів ще воно важче становиться, але всі виконують покладені на нас обов'язки, і будемо виконувати. Всіх з Різдвом Христовим.
Нині штурмовий полк «Арей» починав свою історію з невеликого взводу, який воював проти російських окупантів на півночі Херсонщини навесні 2022-го. Вже далі підрозділ розрісся та масштабувався до батальйону, а тепер вже до розмірів полку. Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, Курщина, Сумщина – ось ті напрямки, на яких штурмовики брали участь в боях із ворогом, завдаючи йому суттєвих втрат в живій силі та техніці.
Безмежно вдячні за те, що з початку 22-го року Кривий Ріг разом не відбулись би ми як полк. Ми пам'ятаємо, як все починалося особисто для нас. І зараз в складі штурмових військ виконуємо складні завдання на різних напрямках. Дякуємо за системну допомогу всьому Криворіжжю. Дякуємо, що завжди поруч.
Всіх з прийдешніми святами і для розуміння, боротьба триває і в єдності наша сила. Слава нації і слава Україні!
Кривий Ріг – один із беззаперечних лідерів не тільки в Дніпропетровській області, а й в межах всієї України за обсягами та масштабом матеріально-технічної допомоги, яку громада надає різним військовим частинам та підрозділам. Кривий Ріг – гарний приклад для наслідування.
Вітаю, шановні побратими, посестри. Ну, перш за все, хочу привітати вас з святим святом Різдва Христовим. Хай буде мир на нашій землі, хай буде мир в ваших родинах і хай скоріше прийде наша перемога. Від себе особисто, від обласної адміністрації хочу подякувати міськвладі, пану Олександру за те, що щоденно допомагають Збройним силам і всім силам оборони. І це просто черговий крок, чергова передача обладнання, яка буде наближати нашу перемогу. Дякую вам за вашу службу, дякую вам за вашу відданість.
Цього разу місто передало українським захисникам з 23 підрозділів допомоги на суму в 47 мільйонів гривень. Зокрема, це 45 квадроциклів, 90 мотоциклів, 35 квадрокоптерів, 120 зарядних станцій, генераторів та акумуляторних батарей, 30 засобів нічного бачення, а також планшети, оргтехніка, автомобільна гума та автозапчастини, засоби РЕБ та багато іншого.
І ми все робимо задля того, щоб ви могли, ну, і завжди, і зараз, особливо в Різдво, трохи відчути, ну, теплоту, яку вам надає Криворізька громада. Ця теплота і в допомозі на фронт. Ця теплота і в тому, що місто опікується вашими родинами, що у нас дуже велика ветеранська програма, там більше ніж 70 заходів по 10 програмам. Місто завжди поруч зі своїми героями. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати.
Всього за роки повномасштабного російського вторгнення Рада оборони міста та влада Кривого Рогу надала прямої матеріально-технічної допомоги більш ніж 250 військовим частинам та підрозділам. Всього на суму понад 3 мільярди 150 мільйонів гривень. І вона постійно збільшується, адже Кривий Ріг завжди поруч зі своїми захисниками та захисницями. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.